Був виклик, ми чули вибухи. Було спочатку три вибуха, потім, як вже їхали на місце події, пролунало ще десь 3-4 вибуха. От, і ми вже розуміли, ми думали, що це десь на Дармаші було, а потім вже з'ясували, що це було прильот на кафе бар «Шашличний край».
Під час нічної атаки у нас значить, звуки шахедів так от періодично. І наша ПВО робила, звичайно. Ну, в якийсь час там пролунали вибухи.
Ми виїхали десь в час, може десь без 10 час, а прибули ми десь хвилин через 10-20, ну ми не зразу сюди заїхали, бо була ще атака, і ми не можемо проводити, дуже опасно, ну, нам знаходитись. Була швидка, всі були задіяні, всі працювали.
Зараз ми обстежуємо, є прильоти по приватному сектору. Там, да, ми включаємося відразу в допомогу. Якщо нема там можливості у людей самим там застеклити вікна або там починити дах, це роблять наші служби. На даний час внаслідок нічного прильоту ми проводимо зараз перелік об'єктів, куди прилетіло, комунікуємо їх з нашою комісією, яка займається саме вивченням питань внаслідок прильотів. Займаємося фотофіксацією, і комунальні служби приступають сьогодні до наведення порядку, тобто прибирання будівельного сміття, зачищення територій. Ну, так само служби ДСНС і поліції займаються своїми питаннями, вони обстежують внаслідок, можливо, не розірвавшихся якихось там боєприпасів і таке інше.